Гнат Мартинович Хоткевич народився тридцять першого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у Харкові. Головні враження дитинства Гната були пов'язані з Деркачами, селом, до якого їздив з батьками. З цього українського за духом і мовою села малий Гнат набирався національної свідомості. Тут десятирічним хлоп'ям йому прийшло в голову перекласти правильно Гоголя, і вже в дитинстві прокинувся педагогічний хист. Щодня збирав під повіткою біля себе дітлахів, вчив їх грамоті, імпровізував у лицях на різні пригодницькі сюжети, того ж таки Вальтера Скотта. Там, де з народом, через нарід, коло народу, там ми щось дали. Там наше слово не звучить пусто і не летить з половою. Гнат Хоткевич. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на Харківщині, уже будучи студентом в селі Деркачі на Михайлівській дачі, Хоткевич створює сільський аматорський театр, справжню школу виховання національно свідомих юнаків. Акторами були місцеві жителі. Гнат зі своїми товаришами, серед яких був і майбутній славнозвісний матрос, керівник повстання на броненосці Потьомкін Опанас Матюшенко. Не тільки засновує театр, але й будує спеціальне приміщення для нього. Вони ставлять п'єси за творами Тараса Шевченка, Миколи Гоголя, Григорія Квітки-Основ'яненка, Івана Котляревського. Гнат Хоткевич бере участь у них і як артист, і як режисер. Саме тоді виявилися неабиякі організаторські здібності Хоткевича. Головна теза його концепції театру – театр як засіб просвітництва на національному ґрунті. Глибоко переконаний саме у такому призначенні театру, яке він пропагував непохитно усе життя. Гнат Хоткевич, маючи власний акторський досвід і аналізуючи його, віддав перевагу саме народному театру, який орієнтувався б на інтуїтивний стан душі актора-аматора. Обстоюючи ідею народного театру, Хоткевичу з успіхом вдалося створити власну модель такого театру не тільки в теорії, але й на практиці.
Але найбільш яскраві сторінки театральної діяльності Гната Хоткевича пов'язані з робітничим театром при Харківському народному домі. Робітничий театр протягом трьох років дав понад п'ятдесят вистав. Репертуар налічував шістнадцять вистав з української класики: Бондарівна, Наймичка, Понад Дніпром, Чужаки, Наталка Полтавка, Шельменко Денщик та інші. Спираючись на традиції театру корифеїв, Хоткевич сумлінно дбав про відповідність до зображуваної епохи театральних костюмів та декорацій, про етнографічну та побутову точність. Вистави були насичені співом, танцями, широкого ужитку набули сценічні ефекти. За своїм високохудожнім репертуаром, серйозними мистецькими засадами організації справи театр наближався до професійного. У тисяча дев'ятсот шостому році через загрозу арешту Хоткевич змушений був емігрувати. Через звинувачення у тому, що він очолив у Харкові Мазепинський рух, з метою дати самостоятельность и независимость Малоросії. Грошима на приїзд допомогла Марія Заньковецька. Заради його порятунку продала свої коштовності. На Гуцульщину Хоткевич попав за порадою відомого фольклориста Володимира Гнатюка. Про свої враження Хоткевич писав, що як роззявив рота від здивування, прибувши до Гуцульщини, то так з роззявленим ротом й ходив шість років. За час свого перебування в Галичині Гнат Хоткевич, маючи уже досвід у лаштуванні народних театрів і помітивши різногранні артистичні здібності гуцула в тому і сценічні, взявся за спробу створити народний театр. І то вже у буквальному розумінні слова. З гуцульського життя п'єс не було. Була одна, яку під назвою «Верховинці» ставив Галицький театр ще мало не сімдесят літ тому «Карапаки корали Коржевського». Отже, вона була перероблена і написана Хоткевичем гуцульською бесідою, бо переважна більшість акторів були неписьменними селянами і вивчали ролі на слух. Але грали наскільки переконливо, що з часом їх почали запрошувати на гастролі Буковиною, Галичиною і навіть до Польщі. Цю річ Хоткевич назвав Антін Ревізорчук.
Головним мистецьким принципом театру була природність і безпосередність поведінки акторів. «Будь таким, який ти є, грай простіше», – вчив Хоткевич гуцулів, добиваючись, щоб вони грали штуку без штучності. «Говоріть мовою сценічною», – наголошував Хоткевич. Для Гната Хоткевича гуцульський театр був мистецькою лабораторією, де проводилося виховання акторів. Саме тут він випустив брошуру «Вправи до штуки» з відповідними розділами «Грим», «Міміка», «Діалоги», «Рух тіла», «Жести». Ще працюючи в гуцульському театрі на Західній Україні, Гнат Хоткевич був учителем театральної майстерності молодого, тоді ще студента Леся Курбаса. Їхня співпраця тривала лише півроку в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, після чого Курбас влаштувався до трупи «Руської бесіди». У Харкові з середини двадцятих на початку тридцятих років їхній творчий контакт відновився. У спогадах Гнат Хоткевич писав, що відіслав кілька своїх драм до Березоля. Проте з різних причин ці п'єси так і не були поставлені на сцені. Але цей нетривалий зв'язок між двома режисерами міг суттєво вплинути на етичні, естетичні, сценічні смаки учня. У драмі «Етапи» Гнат Хоткевич використовує прийом експресивної авторської інтенції, який дуже схожий на той, що використовував Курбас при постановці «Гайдамаків» у Києві в березні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Багатогранно обдарована постать Гната Мартиновича вібрала в себе цілу низку талантів, які виявилися його творчій полімістецькій діяльності. Одна з багатьох, проте маловідомих сторінок біографії Гната Хоткевича – це образотворче мистецтво. І він створив понад чотирьохсот живописних робіт, серед яких гуцульські етюди, краєвиди гуцульського села Криворівня та його околиць, які змальовують карпатську природу в усій її красі та багатстві, в імпресіоністичній манері з глибоким захопленням, виконані олійною фарбою на полотні та картоні. Серія портретів видатних українських історичних постатей, діячів культури, ілюстрація до власних книжок, власну книгу «Кам'яна душа», де оздобив кожний розділ своїми малюнками, не вказуючи автора, театральні ескізи.
Творча іскра не жевріла, а яскраво палала в його серці впродовж його нелегкого життєвого шляху. Так, він не тлів, а горів, як і личить справжній людині, вірному синові свого народу, якому він віддав увесь свій хист і снагу до останнього подиху. Власною, невсипущою працею досяг він вершин культури. Хоч його життя було сповнене горя й неповірянь, ніщо не могло вгамувати його спраги до творчості, ні матеріальні нестатки, ні вимушені переміщення у просторі, пов'язані з переслідуванням з боку царизму, ні терор за часів радянської влади, ні контроль відповідних державних органів. Тільки постріл. Гнат Мартинович Хоткевич був і є насправді уособленням української культури. І його доля, на жаль, також багато в чому типова для національно свідомого українського інтелігента доби розстріляного відродження. Тримаємося ж усі в добрі та любові, бо коли в думках у нас і в серці добро, тоді й навколо все добрішає, а країні нашій, ой, як цього треба. А світлі душі, що відійшли від нас, будуть завжди нам допомагати, якщо заслужимо добром. Галина Хоткевич.